Інколи у нас виникає бажання прочитати щось незвичне. Воно може бути щось загадкове, а може бути з монстрами. Сьогодні покажу вам книжки на Геловін, котрі хочеться прочитати, розкажу трошки більше про монстрів в книжках і так далі, і чому нам вони подобаються. Що ж, поїхали! Всім привіт, мене звати Регіна, ви на каналі Regin Mood. Так вийшло, що сьогодні я збираюсь на хеллоуінську тусовку, і я в образі перевертня. Не думайте, що я стала квадробером. Будь ласка. Тема монстрів неодноразово підіймається в книжковому суспільстві, тому що навіть є окреме таке поняття, як Monsters Book. І з цими монстрами відбувається певний tension, тяжіння, або пристрасть, або любов, і це доволі незвично для багатьох людей. Людям подобається щось надприродне і незвичне. Це, знаєте, створює таку атмосферу табу, плюс загадковості і дослідження власної фантазії і інтересів. Незвичні книжки також можуть бути, вони не для всіх, це точно, але давайте постараємося розібратися, я розкажу, які книжки є, ви подумаєте, чи подобається вам вони, спробуєте і, можливо, ми відкриємо для вас щось новеньке. У цієї авторки є дуже багато різних книжок, в тому числі українською ми маємо «Доторк темряви». Але до «Доторку темряви» була ось така неймовірна книжка, це King of Battle and Blood, і вона нам розказує про заборонене кохання між вампіром і дівчиною з клану, котра воює з цим кланом вампірів. Це набагато краща історія, ніж «Доторк темряви», тому що я, не те, що прихильниця «Доторку темряви», мені не сподобався цей ретелінг, і я не хочу читати далі цю історію, а от King of Battle and Blood, там всього-навсього, по-моєму, 2 чи 3 книжки, і вона набагато менша, набагато цікавіша, набагато гарячіша, кому цікаво такий аспект. Не сказати, що ця книжка найкраща в своєму жанрі, але це також може бути для новачків. Юлія Довгопол написала таку прекрасну книжку, котра отримала дуже багато позитивних відгуків, і вона не така популярна, як інші її книжки. Але «Мандрівний цирк сріблястої пані», він досліджує дуже багато різних людських аспектів. Це не тільки книжка з маленькою кількістю монстрів, це книжка про, знаєте, таке розуміння людської натури, про подорожі, мандри, про дослідження родини і те, що в ній відбувається, про все й одразу, про те, що монстри інколи бувають всередині нас. Знаєте, це ось ці неймовірні книжки, коли ти їх читаєш і нічого від них не очікуєш. Це одиночна книга, можете спробувати, вона недорога, але точно вартує вашої уваги. Мені здається, цей роман досліджує і поразки, і гіркоту зради, і він, знаєте, насичений різними аспектами, котрі нас, як людей, часто турбують. Якщо ви хотіли познайомитись з Наталією Довгопол, це прекрасна книжка, це українська авторка і дуже недооціненна. Я думаю, що вам захочеться її прочитати. Вона дуже бюджетна, але не менш цікава. Цій дилогії присвячується не так багато часу. Темна епоха, вона, знаєте, така трошки Фантазійно-відьомська і чимось нагадує Дивергент. Тут немає сцен 18+, але тут є певний tension між головними героями. Історія про боротьбу з монстрами. Уявіть, що є небезпечні портали, через котрі пробираються темні, і вам необхідно з ними боротися. А наша головна героїня, в принципі, не планувала з ними боротися, як завжди, але виявилося, що в неї є певні здібності до того, щоб доєднатися до команди поборників. В неї там буде партнер, з котрим вони будуть боротися проти зла. І, в принципі, ця дилогія не така погана і доволі цікава. Вона, знаєте, напевно, більш підліткова, звісно ж, але теж вартує своєї уваги. Існує окремий вид книжок, коли любовний інтерес героїні є монстром. І я, якщо чесно, не читала такі книжки, але можу вам показати основні популярні. Вони дуже популярні в буктоці, за ними, знаєте, цікаво спостерігати, особливо за реакціями дівчат, котрі читають такі книжки. Кожен раз я просто, знаєте, думаю над фізіологією цього всього. Це доволі цікаве питання. Давайте це ми просто залишимо як можливість дослідити свої смаки, можливо, комусь подобається, я залишу тут підбірку. Чесно, я б сама поекспериментувала і почитала щось таке, можливо, мені б і сподобалось. Це таке дуже cozy фентезі, затишне, воно таке повільне, романтичне. І воно про те, що цей хлопець не є простим хлопцем, він є демоном. Наша головна героїня є відьма, котра, знаєте, не дуже сприймається суспільством. На неї підшучують, кажуть, що вона якась не така. І одного разу вона вирішила створити спеціальне борошно для того, щоб приготувати свої смаколики. І вона щось наплутала і призвала демона. Пу-пу-пу. І з цим демоном треба скласти контракт. Отак от. І вона вирішила, що вона хоче, щоб він з нею фейково зустрічався, для того, щоб продемонструвати, що вона не така дивна для інших людей. Коротше, книжка мила, вона доволі затишна, вона комфортна, тут здорові стосунки, він, головний герой, дуже комфортний. Якщо ви шукали щось затишне, таке осіннє, і ви не любите, знаєте, цю хорор-атмосферу, то ось ваш прекрасний варіант, ви можете прочитати, оцінити і написати мені обов'язково, як вам. Я обожнюю, коли мені пишуть фідбек. До речі, господи, я така щаслива. Хочу подякувати вам за останнє відео. Це 2,5 тисячі переглядів, в мене вже 600 підписників, мені неймовірно приємно. Я, знаєте, що так захворіла, мені було сумно. До речі, не було відео на минулому тижні через те, що я просто захворіла, але я стараюся прийти до тями і знімати для вас прикольний контент. Коротше, я вам неймовірно хочу подякувати. По-перше, нас вже в сім'ї 600 людей, це для мене ого-го. По-друге, відео набирають перегляди для мене дуже приємні цифри, як для людини, котра 2 роки займається блогом і отримує такий, знаєте, неймовірний фідбек. Мені так приємно, мені так здається, що YouTube – це моя платформа, мені хочеться знімати. Я дуже вам вдячна. Велике вам дякую за цю підтримку і любов. Я сподіваюся створювати для вас більше корисного контенту, мені було дуже приємно. Поїхали далі. Якщо ви шукали щось відьомське, я вам розказувала про «Сестри зірок» в минулому відео, але це все ще книги про відьом, це все ще цікаві книжки, там підіймаються різні аспекти. Друга і третя книжка стають ще цікавішими. Знаєте, я люблю, коли книжки не моторошні, а затишні. Мені здається, це той самий тип книжок, котрий дуже комфортить вас. Коротше, я вам дуже раджу спробувати її прочитати, як і, в принципі, можна прочитати «Повернення ангелів» Мари Вульф. Там теж доволі цікава тематика ангелів і демонів. Просто придивіться, що вам більше підходить, що вам більше подобається, що для вас, знаєте, ваше фентезі. Тому що мало просто орієнтуватися на рекомендації. Треба хоча б один раз спробувати, щоб зрозуміти. Мені ця книжка ще нагадує такий старий серіал, як «Зачаровані». Якщо вам хотілося знайти щось схоже в книжках, то ось ваш варіант, можете спробувати. У мене до цієї книжки дуже теплі почуття. По-перше, це приквел до серії Академія Зодіак. Можливо, ви чули про неї. І Академія Зодіак, вона, знаєте, відрізняється тим, що вона трошечки bully romance, плюс dark fantasy. Там відбуваються дуже такі страшні, неприємні інколи речі, але при цьому це доволі популярна серія книг за кордоном. Я сподіваюся, що авторки колись дадуть дозвіл на те, щоб публікувати їх іншими мовами. Вже з'явилася німецькою, я сподіваюся, колись куплять українською. Dark Fae нам розказують історію, котра відбувалася до основних подій Академії Зодіак, і цю серію я настільки люблю. Я розумію, що вона не для всіх, тому що вона дуже така spicy, незвична, і основна тема – це, звісно, пошук помсти. Це детективна така трошки серія з нотками спайсу. Ну, не те, що з нотками, добре, там дуже багато спайсу, і там дуже багато різних рас, там прям монстри-монстри. Але найголовніше, що це реверс-гарем. Що таке зворотній гарем? Це коли одна героїня і в неї кілька любовних інтересів. У цієї жінки є німецький лев, є Василиск, є Гарпія і дракон. Це при тому, що Василиск і дракон є кровними ворогами. Якщо ви хочете прочитати, як ці четверо стають сім'єю, дуже вам раджу, дуже вам раджу. Вам це дуже необхідно, я вам можу сказати. Просто так люблю цю серію, і кожен раз, коли я її рекомендую, в мене є таке відчуття, що я рекомендую щось заборонене. І я отака, знаєте, плащ трошечки отак відкриваю і так, Будеш читати? Що якщо я тобі проштовхну? Даркфе моя любов, тому що тут підіймаються теми і дружби, і ворогів, і, знаєте, якогось прощення, і помсти, і тут детективна лінія, фентезі лінія, любовна лінія. Все в одному, навіть і комедія є. Мені здається, це такий збірний варіант всього того, що мені подобається. От якби зібрати всі жанри, всіх персонажів, всі характеристики якісь, і зібрати в одній книжці все, що мені подобається, це було б оце. Я дуже люблю Даркфе, і я дуже ризикую, коли вам її раджу, але якщо вам вона сподобається, обов'язково мені напишіть. Мені так не вистачає людей, з котрими я можу обговорити ці книжки. Звісно, в цю добірку потрапить «Дев'ятий дім». Це тому, що там паранормальні які явища, і тому, що там є темна магія, і плюс там оці от всі їх, і плюс там таємне товариство, і дуже така хеллоуінська атмосфера, я прям, зачиталася. Мені дуже подобається все, що тут відбувається, також тут є демони, якщо ви шукали щось подібне. Коротше, «Дев'ятий дім», дуже цікаве фентезі, при тому, що в мене погані стосунки з Лі Бардуго. «Дев'ятий дім» мені сподобався. Здається, це одна із найкращих книжок, котра в мене була в цьому році, тому я вам сміливо можу її порадити. Це те, що вам може підняти настрій. Так, трошечки складно читати на початку, але чим далі ти йдеш, тим більше тебе все це цікавить. Цікавить все, що відбувається далі. Коротше, дуже рекомендаціон. Я згадала, що в мене тут на поличці стоїть «Місто привидів» від Вікторії Шваб. І знаєте, це теж дуже цікава книжка по-своєму. Героїня Кесіді має такий дар, що вона бачить привидів або щось потойбіччя, і це інше не бачать люди. І це така, знаєте, коротка історія, може якраз, знаєте, хто любить читати один день, хоче зануритися в Хеллоуін, якщо у вас буде таке домашнє якесь паті, ви можете взяти цю книжечку. Вона маленька, зручна, легенько читається. Не сказати, що це прям щось вау, але для тих, хто любить паранормальне, то це також варіант провести гарно свій Хеллоуін. Коли я вам розказувала про романтичні книги, я вам дуже радила Алі Хейзелвуд, але у Алі Хейзелвуд в цьому році вийшла Брайт. Брайт – це історія про вампіршу і про перевертня. І знаєте, це дуже цікава історія, і тут такі є цікаві моменти, і дуже багато людей за кордоном не зрозуміли. Тут є, знаєте, такі маленькі елементи мегаверсу, хоча це не є мегаверсом повноцінним. Але Брайт – це книжка цікава по-своєму, тому що головна героїня, вона намагається розібратися, куди зникла її подруга, котру вона любить і цінує. Але також паралельно з цим у нас дуже багато питань до того, що відбувається між перевертнями і вампірами. Вони ворогують. І щоб перестати ворогувати, хоча б на деякий час, поки вампіри зможуть закріпитися в своєму там місті, суспільстві і так далі, вона має стати нареченою головного перевертня стаї.
зграї. Не сказати, що це найкраща книжка Алі Гейзелвуд, давайте будемо чесними. Але це вже якийсь початок, це щось цікавеньке. Мені подобається, що вона виходить за рамки просто ромкомів, вона експериментує. І мені дуже шкода, якщо у цій книжці не буде продовження, тому що вона створила вже якийсь окремий світ, він прикольний, і мені здається, було б прикольно в цьому ж світі знаходити інші пари і розказувати, розкривати його, додавати якоїсь родзинки. Не обов'язково, щоб це кожен раз були вампіри і перевертні. Там може бути вампір плюс вампір, плюс, я не знаю, перевертень з перевертнем. Я чекаю книжок LGBTQ від Алі Гейзелвуд. Мені здається, це було б цікаво. Коротше, книжка непогана, це щось нове від цієї авторки. Я сподіваюся, що ми побачимо щось цікавеньке і далі. Вона пише таке, знаєте, вона пише легке міське фентезі. Мені здається, що це більше, звісно, така якась романтична історія в декораціях фентезі, але також може бути.
Знову
Повертаємось до затишного фентезі. Легенди та лати – це щось таке неймовірне, знаєте, тому що воно дає тобі відчуття спокою дому, досліджує оце от бажання людини займатися своєю справою, справлятися, знаєте, з втомою. І це прикольно для людей, котрі хочуть почати щось своє. Це дуже мотивує почати свій бізнес, це дуже мотивує почати свою якусь нову історію. Не треба від цієї історії очікувати чогось такого неординарного прям і незвичного. Воно доволі затишне. Це просто історія про героїню, котра намагається знайти своє місце. І прикольно, що вона паралельно з тим знаходить інших людей і друзів, котрі їй в цьому допомагають. Мені ця книжка підходила, знаєте, для такої осінньої хандри. Вона допомагає мені трошечки позитивніше дивитися на деякі речі, але обережно, дуже хочеться пити каву. Це якесь супер дивне відео. Зараз зрозуміла, яке це дивне відео. Не можу вам передати любові до цього коміксу, тому що це затишний романтичний комікс, котрий вчить нас приймати недоліки і специфіки один одного і будувати на цьому здорові стосунки. І це нам показують на прикладі вампірші і перевертні. Вони прикольні в тому, що вони приймають один одного в різних моментах і просто, знаєте, йдуть на зустріч. Я так люблю цей комікс. Я його раджу купляти всім, щоб просто підняти собі настрій. Мені подобається, що його можна прочитати за вечір, подарувати коханій людині. Мені здається, це ідеальний подарунок на День закоханих, і при цьому тут є такі готичні вампірські вайби, і сама книжка дуже гарно виглядає. Якщо ви не читали її, я вам дуже її раджу. Знаю, що не всі люблять такі маленькі книжки і комікси, але я вам можу сказати, що це один із найкращих коміксів, котрі є в мене на поличці. Дуже вам раджу, якщо ви хочете спробувати щось таке легеньке, незвичайне, то це воно. Недооціненна книжка від української авторки, котра, знаєте, мені Щось дуже прикольне і надприродне, тому що головна героїня живе і в людському світі, і в світі надприродного, і мені подобається ця концепція, коли є всі, і вампіри, і перевертні, і дуже багато різних істот, тут і відьми, і мертві періодично повертаються. Коротше, зібрано все в неймовірній фентезійній історії, і мені так подобається, що у нас буде продовження. Основна роль головної героїні в цьому всьому, що вона має запечатувати могили, щоб мерці не поверталися назад. І тут вона зустрічає небезпеку. Звісно, вона від цього дуже сильно постраждала, і їй на допомогу приходить вампір. І чому він до неї приходить на допомогу, ми не знаємо, поки не прочитаємо цю книжку. Якщо вам не вистачало атмосфери, там, я не знаю, Баффі, якщо вам не вистачало атмосфери Сабріни, то я думаю, що ця книжка вам ідеально підійде. Я знаю, що ви не звертаєте на неї увагу, але вона того вартує. Я вам клянусь, вам треба спробувати хоча б. Мало хто знає, але крім книжок я ще збираю мангу, бо я люблю аніме з дуже раннього віку, і тепер, коли є можливість читати мангу українською, я просто радію цьому неймовірно, тому що це ліцензований переклад. Маленька дитина в мені, котра мріяла, щоб мангу можна було читати українською, в захваті від того, що у нас з'являється все більше перекладів і можливостей читати улюблені тайтли. І тому «Наречена чаклуна» стала улюбленим моїм аніме, і коли я побачила, що у нас Мольфар Комікс видали українською мангу, я була дуже здивована і дуже щаслива, тому що ця історія, вона така цікава, знаєте, звісно, вона незвичайна, звісно, вона досліджує дуже багато питань, але мені подобається «Жорстокий принц» саме за ірландську міфологію, і через те, що там дуже багато всіх, то це також дуже гарний варіант. «Наречена чаклуна», вона наповнена там і драконами, і феями, і гремлінами. Коротше, тут зібрано все на світі, і це так цікаво досліджувати і читати. Я обожнюю цю історію, вона доволі мила і, знаєте, така про прийняття себе, про боротьбу з своїми страхами, своїм минулим. Коротше, рекомендую вам дуже. Тут є дівчина з того боку. Також абсолютно мила манга, котра нам розказує про дівчину, що подорожує між двома світами, і вона загубилася в одному з них, і їй приходить на допомогу. Я дуже люблю такі затишні історії. Вони, знаєте, в міру і затишні, і на подумати. І, в принципі, є ще й аніме, можете подивитися, воно таке коротесеньке. Коли в мене немає сил читати, але я знаю, що я хочу провести вечір в якомусь затишку і, знаєте, сховатися від цього буденного світу, то я беру в руки мангу або комікси, і це дуже допомагає, це дуже розслабляє, і це дає можливість все одно щось прочитати, щось дізнатися, але при цьому не так сильно напружуватись. Я хочу вам показати різні формати, але я чомусь досі боюсь, напевно, експериментувати, тому що я не знаю, як в цьому всьому, як в цих локаціях Створювати щось інакше, але я все одно буду пробувати. Я буду старатися знімати цікавенький контент, вас ще дуже багато чого від мене очікує, в мене є деякі плани. У мене є деякі плани, котрі я хочу вам показати вже в готовому результаті. Давайте сподіватися, що в мене вийде. Отак ми з вами повільно підібралися до кінця. Я також не помітила, як пройшов ось цей час, але я буду дуже рада, якщо ця добірка вам допоможе знайти книжки, котрі вам полюбляться. Дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково ставте лайк для того, щоб мене підтримати. Напишіть в коментарях ваші улюблені книжки з монстрами. Пишіть мені також, чи читаєте ви сезонну літературу, чи читаєте ви цю літературу саме в якийсь певний період, атмосферу або пору року. З вами була ваша Регіна. Я дуже рада вас бачити знову після хвороби. Обов'язково зустрінемось на наступному тижні.